Всім привіт! Одразу хочу сказати, хто не бачив цю імбу, цей шедевр, одразу біжіть в кінотеатр, беріть білети і дивіться цей фільм, поки він ще є в прокаті. Далі відео, там будуть спойлери, це просто моя думка, моє бачення, як я побачив цей фільм і що мені сподобалось. Рейтинг цього фільму на IMDb 8,9 балів, це вже щось каже, що це імба. Отже, мені серіал сподобався. Хоча мені багато аніме не подобається ті, хто всі кажуть, що це шедевр. Ну, я подивився так, а тут мені дуже сподобались. Ну, спочатку скажу, що цей фільм, як я бачу, цей фільм про кохання, зраду, потім вбивство і про те, що він її простив. Не дивлячись на те, що вона причинила йому багато шкоди, чуть ли не вбила. І все таке. Є головний герой, людина-бензопила, він любив одну дівчину, але на його шляху трапилась друга дівчина. І він поетапно почав вже замічати, що він влюбляється в неї, з новою дівчиною, з якою він зустрівся. Прикольна сцена була, коли вони були в басейні, і там аж чувствувався такий накал страстей, що вони там, у них уже хімія якась образувалася, це все. І в проміжутку з цими сценами була сцена, де павутина, і в цій павутині павук, і він їсть метелика, по-моєму. Ну, спочатку метелик, він попадає в цю сеть павука. Ну, це вже аналог того, що головний герой – це метелик. І він клюнув на крючок і попав в цю сітку, а павук – це ця дівчина. І в кінці цієї сцени павук оплітає цього павука, ну і вбиває. Оця мені сцена дуже сподобалась. Ну і потім як дощ іде, як оце все. А, що мені не сподобалось, це коли я в кінотеатрі сидів, там ж куча анімешників оцих було. Мені тут 36 років, вони там всі молодші набагато. А, це ще й був Хеллоуін, коротше, там всі переодіті були. І дівчина, що біля мене сиділа, вона теж одна була, вона на постой в телефоні була. Ну, просто, може, це вона вже другий чи третій раз, бо є такі люди, що ходять по декілька разів на один фільм. Ну, отже, і вона це все не дивилась. Я думаю, як можна, ну, якщо б це був її перший сеанс, то я думаю, як можна це не дивитися, якщо такі речі ти не вловлюєш, і там сама суть цього этого. Отже, цей павук з'їв цього метелика. І сам головний герой, людина-бензопила, влюбляється в цю дівчину вже після цього, коли вони в басейні, там оце дощ іде, вона там вже роздіта була, дуже круто знято. Сцена поставлена, вони влюбляються.
Потім крута сцена була, коли вони вже ближе до. Коли там парад якийсь був, то салюти були. І прикольно вони показали ще теж два кадра було, там, де вони стоять, зближаються, і потім окремий кадр, де дівчинка стоїть, дивиться на цей салют, і в неї в руці конфета, але ця цукерка в формі серця. Ну, не в формі серця, це типа як це слово називається? Порівняння, типа, серце головного героя і конфета в руці цієї дівчини — це серце людини бензопили. Отже, вона стоїть, потім другий кадр, як вони, головний герой, ця дівчина зближаються, вони цілуються, дівчина на другому кадрі, ця маленька роняє цю конфету, ця конфета падає. І потім ще й там саунд-дизайном вони так зробили, що ця конфета падає, там ж толпа ходить, і на цю конфету наступають ногою. І потім звук такий, тишина, і це по-моєму, match cut переход чи який. Аналог зараз вам предоставлю. Допустим, там чувак голову йому хочуть відрізати. Один кадр, цей топор замахується на голову, і потім тишина, звук такий, це удар, і следующий кадр, наприклад, ви там рубаєте це яблуко, і от яблуко отвалюється половинка. І це вже сопоставимо, що понятно, що там людині одрубали голову. А тут це зробили, що на цю цукерку наступають ногою, вона ламається, і вже наступний кадр, де головному герою дівчина. Я щось подумав, що вона йому серце протикає. <laughs> Но вона йому, по-моєму, чи язик откусила, чи щось таке. Откусила язик, і ти розумієш, що це ну, я ще тоді поняв, коли вони в басейні були, що на фоні цей паук з'їдає метелика, я поняв, що там вже щось нечисте, і вона проти нього. Бо я не описання на фільм цього аніме не читав, ні трейлери не дивився. Ех, отже, цей цукерка розбивається, і цього, Денджі, головного героя, вона откусує язик, і потім, по-моєму, чи ж вона теж щось, чи в живот, ну, коротше, калічить його, він без сили падає. І наскільки це зроблено, що дівчина саме більше ранить та людина, яка саме ближче до тебе, і ти від неї не очікуєш болю. Ну, і предательства. І вона таким чином його, коротше, это, і ти прям прочувствуєш цю всю боль, цю всю зраду, коротше, через себе. Дуже круто знято і зроблено. Потім його спасає чувачок, там його дружбан, вони тікають. І вона перетворюється на злого там монстра.
Хто там дивився трейлер чи аніме це читав, то знає. Потім круті сцени були з тим, як вона вже в монстра превратилась, вона, типа, ці бомби кидала, гранати, бомби, не знаю, взрывы робила. І прикольно вони ще теж саунд-дизайном зробили, там, типа, звук громкий, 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 потім цей громкий звук проривається щелчком, і тишина така. І летить ця бомба. Боже, це тупо, це божественно.
ボムが来る。ボム。
Це треба прочувствувати. Якщо у вас є кінотеатр з гарним звуком, ідіть на нього туди дивитися. Оце мені сподобалось. І сподобалось мені, вже коли вони дрались там під кінець фільму, і цей Денджі, головний герой, заманив її ближче до води. А вона ж огнем підпалює себе і взривається. Він її взяв, короче, можна сказати, обняв цепями, і вони вместе ушли під воду. І вона там не може зриватися, йому противостоять. І таким чином він її вбив. Забув сказати про сцену, бо я вже відео записав, потім згадав. Забув сказати про сцену, про те, як вони в воду падали вниз. Там просто ця музикальна трек, не знаю, музикальна композиція, це просто імба. Я все назву напишу, послухайте. Це окремо, якщо її слухати, це вообще, ну, це класична музика, це вони падають, боже, це тупо бомбочка. Бо, ну, а по ходу їхнього файта там весь город розрушився, багато було смертей. І там вже йому кажуть, либо вона тебе вбиває, либо ти її вбиваєш, бо вона вже стільки всього поганого наробила, що вже нема куди. Отже, він її вбив, і все. І тут вони на пляжі оказуються, все світле, біле, і таке ощущення, що це типу асоціація, наче вони в раю. І вона очнулася, ця дівчина, ну, а він її потім воскресив. І оце вони зробили, що не дивлячись на те, яку вона боль йому причинила, зраду, він її все одно воскресив, щоб вона жила. І вона встає і каже: ти викупаєш, що я тебе можу ще сходу вбити і типу забрати твоє серце. Ну це в прямому смислі, тому що там охота йшла на цього головного героя Денджі. Я вже не пам'ятаю, що він сказав їй, він щось так, але я хочу, щоб ти щось жила, типу осознала це все. І він їй каже, якщо ти хочеш тікати, типа, з цього міста, бо вона вже стільки всього поганого наробила, він їй каже, то я можу втікти з тобою. Вона каже, ні, я сама. І він їй сказав, якщо ти передумаєш, я буду тебе чекати в кафе, в якому вони там ближче познайомились. Він пішов в кафе, ну, ушов, там день пройшло, і вона вже хотіла уїжджати. Вона стоїть на пероні трамвая, ой, цього поїзда, щоб уїхати в іншу країну чи місто, не знаю. А він її чекав в кафе. І вона, типа, тільки хоче зробити шаг, її щось зупиняє, вона розворачується і йде в кафе.
А, там ще асоціація така була з мишами, типа, що краще, будь польовою миш'ю і бути в безпеці в полі, або будь хатньою мишею і будь в достатку, там, бо там харчів багато, но будь завжди в небезпеці. Отже, ну, і вона, типа, хотіла, так, тож асоціація, що вона хотіла стати польовою мишею і виїхати кудись в інше місто, країну, щоб її ніхто не здогнав з цього відділів там оцих, я особо так не пам'ятаю. І вона ж не сідає на потяг, розворачується, а йде в те кафе, де вони познайомились. І в цьому переулку її зустрічає там чи главарь відділа, я не знаю, як це описати, короче, і цей главарь відділа, вона вся укутана мишами польовими. І ця в шокі стоїть, і вона, ну, і ця демонша, ну, дівчинка, в яку Денджі влюбився, хоче починати дратися. І, короче, в цьому переулку починають убивати. Її убили, вона падає в цьому переулку, вся в крові, і вона оком бачить в кінці цього переулка, оце ж кафе, де вони познайомилися, і сидить головний герой Денджі, і вона бачить його, і це теж дуже раніма ця сцена була. Короче, ну, фільм, можна по цьому якийсь сюжет фільму зняти, ну, якщо не брати там цих демонів, оце все, ну, не аніме, а чисто фільм. То так, отже, оце моя була така думка, фільм імба, хто не бачив, ще раз повторюсь, біжіть, дивіться, все супер. Все, дякую за перегляд, всім пока.